Доброго вечора! Новини в ефірі телеканалу ІН Т Б. В студії для вас працює Мар'яна Том'як. І просто зараз ви першими дізнаєтесь про найважливіші події з життя міста сьогодні у випуску. В міській раді більше немає фракції партії регіонів. На Тернопільщині нарешті прийняли бюджет. В Україні оголосили часткову мобілізацію. Тернопільську «Ниву» покинув головний тренер. Віче соборності, на яке зібралась небагаточисельна громада, відбулося у неділю. Дізнатися, що відбувається в країні, та послухати подальший план дій людям довелось під парасольками.
Дощ та вітер не став на заваді громаді нашого міста зібратись на традиційне недільне народне віче. Зі сцени, як завжди, розповідала найоперативнішу інформацію про стан справ в Україні.
Фактично на півночі і на сході Кремль підтягнув свої основні ударні наступальні сили. Не оборонні, а власне наступальні. Вони підтягнули систему залпового вогню, вони підтягнули десантників, вони підтягнули, власне, тих, хто за військовою стратегією і тактикою повинні нападати.
Громада також висловила свою позицію щодо останніх подій в Україні. Ніхто не повинен залишатися осторонь напруженої ситуації в державі, каже тернополянин Богдан.
Зараз потрібно робити, брати опір, всій народ України мати і звернутися до росіян, до матерів росіян, якщо вони нас признають, що ми є, би сказати, близькі генетично і, і так далі, щоб вони зверталися до всіх до своїх синів і дочок і відкликали з їх з армії. Чого вони пішли на Україну? Чому? Що тут робити? Загарбувати? Так Україна не може витримати.
На віче соборності очільник міста зачитав резолюцію, в якій засудив агресію російських військових щодо українського народу.
Перше. Ми засуджуємо російську військову агресію та закликаємо народ Росії до повстання проти антинародного путінського режиму. Підтримуємо? Друге. Закликаємо всіх українців під час війни утриматись від критики своїх. Зараз не час шукати недоліки в роботі парламенту, уряду чи інших гілок влади. Переможемо режим Путіна, наведемо лад у власному домі, а до того часу критика української влади розцінюється як співпраця з російським окупантом. Підтримується?
Сьогодні український народ по всьому світу повинен перетворитися в єдину українську повстанську армію, яка не складе зброю, поки не звільнить людство від путінської чуми. Підтримується? Дякую. Слава Україні!
Також небагаточисельне народне зібрання підтримало Сергія Надала у заклику до об'єднання наших співвітчизників з усього світу у єдину українську повстанську армію, які відстоюватимуть свою незалежність, допоки не повалиться режим Путіна.
Тиждень під міськрадою розпочався з протестів. Людей було небагато, але у кожного свої проблеми. Наші кореспонденти дізнавались, що турбує городян.
Вранці понеділка до міського голови громада прийшла відразу з трьома проблемами. По кожній із них Сергію Надалу з людьми вдалося дійти попереднього консенсусу. Власники гаражів на Текстильній прийшли, бо побоюються корупції через те, що загальну територію розмежовують на окремі ділянки.
Все життя платили за територію п'ять гектарів офіційно податки. Прийнято рішення про те, що кожен громадянин має оформляти двадцять чотири метри квадратних.
Міський голова пояснив, так люди зможуть отримати у власність земельні ділянки під своїми гаражами, і корупція тут ні до чого.
Аналогічна пропозиція стосується не тільки їх. Я пропоную всім тернополянам, хто є власниками гаражів, подавати документи. Ми будемо оформляти земельну ділянку під гаражами, власність тих людей, які є власниками цих гаражів.
Іншу громаду прийти до Сергія Надала змусила забудова дитячого майданчика на вулиці Гнатюка, що на Новому Світі.
Умовно кажучи, його нищать. Все ніби нормально по документах, підрадають під будівництво. Навколо, от якщо поїдете подивитися, немає жодного дитячого майданчика.
Щоб з'ясувати усі обставини цього випадку, в міській раді створили спеціальну комісію, яка уже невдовзі має підготувати висновок.
До складу комісії включений, включені представники тих людей, які зверталися з проблемою. Комісія має тиждень часу працювати, вивчити питання і до наступного понеділка дати висновок стосовно тих скарг, стосовно тих дій, які відбувалися, і як можна задовольнити думку мешканців.
Третіми, хто прийшли до міської ради, були представники МШЕДу.
Наше багатостраждальне комунальне підприємство по прибиранню. Проста причина – шістнадцять мільйонів обороту хочуть перевести з комунального підприємства на приватну фірму.
Сергій Надал заперечив і це, каже, приватна фірма виграла тендер, бо просила за роботу на три мільйони гривень менше. Якщо послуги МШЕДу вартували шістнадцять мільйонів, то конкуренти готові були працювати за тринадцять.
На цей рік тендер не відбувся, оскільки жодне з підприємств не подало необхідну документацію, тому тендер не відбувся. Зараз здійснюється прибирання підприємства на підставі укладеної тимчасової угоди. Протягом місяця часу відбудеться тендерна процедура. Я запрошую всіх, хто має можливість, вміння, техніку і бажання займатися прибиранням утриманням міста, будь ласка, подавайте документи на тендер.
Також міський голова заперечив, що Тернопіль прибирає фірма з Луцька.
Понеділок для міських депутатів розпочався з сесії. Більше ста тридцяти питань вони розглянули в першій половині робочого дня. Що цікавого вирішили в наступному матеріалі.
сорок п'ята сесія розпочалась із оголошення, що фракція партії регіонів в міській раді припинила своє існування. Практично усі її члени подали заяви про вихід.
Не подали заяви про вихід з фракції лише два депутата – це Гоч і Баранов. Але оскільки згідно регламенту міської ради фракція є тільки тоді, коли є п'ять депутатів і більше, їх залишилось двоє, автоматично ми говоримо про те, що фракція партії регіонів в міській раді ліквідована, саморозпущена.
Далі депутати підтримали резолюцію, оголошену на віче, і проголосували за оголошення конкурсу на спорудження пам'ятника Небесній Сотні. Тепер у міськраді чекають ескізи того, як він має виглядати.
Також сьогодні прийнято зміни до бюджету міста Тернополя на дві тисячі чотирнадцятий рік. Якщо говорити про основні зміни, це, ну, перше, виділено кошти для того, щоб профінансувати ті роботи, послуги, які були виконані для міста в минулому році, але через неякісну роботу казначейства не були проплачені.
Два з половиною мільйони гривень виділили управлінню Ж К Г на поточне утримання і ремонт зовнішнього освітлення міста. Трохи більше двох мільйонів дали спортивним школам, адже з п'яти існуючих на державні кошти можна утримувати лише один такий заклад. шістсот сорок шість тисяч направили управлінню освіти для придбання обладнання і створення нових груп у дитсадках. сто п'ятдесят тисяч виділили на будівництво зупинки на Лучаківського, про яку попросили тамтешні мешканці.
І також виділені кошти лікарні швидкої допомоги на придбання ендоскопу і іншого медичного обладнання, яке потребує сьогодні наші лікарні. Оскільки, знову ж таки, на потреби медичних установ держава не фінансує вже декілька років жодної копійки, тільки витрати на заробітну плату, енергоносії, придбання будь-яких товаро-матеріальних цінностей, техніки, обладнання, ремонту йде виключно за кошти міського бюджету.
Дві третини винесених на засідання питань були земельними. Серед них продовження діючих договорів, закріплення ділянок під будинками. А ще, поки деякі депутати на сесії голосували, представники УНА-УНСО викликали державтоінспекторів до їхніх авто, адже народні обранці припаркували їх з порушенням. Міський голова таку ініціативу підтримав і каже, депутати мають бути прикладом. Він також зазначив, що було б добре, якби активісти перевірили правильність паркування і в інших частинах Тернополя.
Від суботи Тернопільщина з бюджетом. п'ятнадцятого березня депутати облради розглянули понад сорок питань, серед яких і проект про дофінансування області на дві тисячі чотирнадцятий рік. На сесії побувала і наша знімальна група.
Більше сорока проєктів рішень розглянули депутати облради на суботньому засіданні. Серед іншого, цікавились обранці і можливими позачерговими перевиборами в нашій області, які, нагадаємо, попередньо були заплановані на двадцять п'яте травня.
двадцять п'ятого травня мали би відбутися вибори до Тернопільської обласної ради. Виходячи з позиції і ініціативи депутатів Верховної Ради Олексія Кайда, Кайди та Олега Мирославовича Савитюка. Питання номер один полягає в тому, чи передбачені кошти на проведення виборів до Тернопільської обласної ради на двадцять п'яте травня. До речі, вітаю всіх з завершенням каденції наших депутатів Тернопільської обласної ради сьогодні. Якраз ми маємо річницю, п'яту річницю наших повноважень.
Відповідь на запитання депутата облради від голови не забарилася. Враховуючи потребу в економії державних коштів, швидше за все навесні виборів на Тернопільщині не буде.
Законопроект про перевибори Тернопільської обласної ради. Але є також другий законопроект про, на осінь переносить про перевибори всього місцевого самоврядування. То Верховна Рада, напевно, порахувала за можливість перезавантаження всієї системи місцевого самоврядування і не робити позачергових виборів е, на кінці весни, коли осінню будуть чергові вибори.
На відміну від бюджету дві тисячі тринадцятого, який прийняли наприкінці року, цьогоріч із затвердженням коштів депутати запізнились всього лиш на три місяці. Прийняли головний фінансовий документ та одразу ж внесли поправки до нього.
Будь ласка, давайте приймемо бюджет на дві тисячі чотирнадцятий рік. Прошу проголосувати з правками бюджетної комісії в цілому. Ставлю на голосування. За вісімдесят чотири. Вітаємо область з бюджетом дві тисячі чотирнадцятого року. Мотиви голосування Поліщук і потім Пастух.
Зголосилися депутати надати адресну допомогу постраждалим під час сутичок на Грушевського у Києві та сім'ям загиблих воїнів Небесної Сотні.
В Україні оголосили мобілізацію, поки що тільки часткову. Такий указ сьогодні затвердила Верховна Рада. Вікторія Кравець знає, що означає такий термін і як українцям жити далі.
Обов'язково провести часткову мобілізацію виконуючий обов'язки президента наказав у всіх областях України. В Криму до цих заходів залучать лише добровольців. Основне завдання мобілізації – підсилити Збройні сили держави.
Мобілізація передбачає підсилення Збройних сил України за рахунок мобілізаційних ресурсів, в тому числі і техніки, і особового складу, тобто підсилення нашої армії, підсилення Національної гвардії, підсилення кордонів держави. Це не значить, що з цього моменту буде, будуть проводитися бойові дії, військові дії, і будуть до цього залучатися люди.
Згідно з указом президента, в Збройні сили України мають призвати до двадцяти тисяч чоловік, стільки ж прикличуть у Національну гвардію. Для цього всі військовозобов'язані віком до сорока п'яти років повинні звернутися у військкомат за місцем реєстрації. Про прибуття їх за повісткою має подбати місцева влада, забезпечують органи місцевого самоврядування й інші заходи.
Законом чітко передбачений ряд заходів, які повинні провести в державі в кожному місті. Зараз нам проводиться мобілізація дільниць оповіщення, забезпечується виклик резервістів.
Міліція буде працювати в посиленому режимі для охорони спеціальних об'єктів, які є визначені. Крім того, проведено ряд інших необхідних заходів – це мобілізація і підготовка необхідної техніки, паливно-мастильних матеріалів. Але хочу заспокоїти людей, щоб не створювати лишньої паніки. Місто працює, живе в нормальному режимі, в місті достатньо паливно-мастильних матеріалів, в місті достатньо продуктів харчування і все інше.
Але такі заходи, наголошують в Центрі підготовки офіцерів запасу економічного, не означають оголошення війни. В разі останньої мобілізацію проводять повну, а не часткову.
Національна гвардія знову діє. тринадцятого березня Верховна Рада ухвалила відновлення елітного підрозділу. Сюди увійдуть бійці внутрішніх військ, Збройних сил та, головне, ті, хто захищав людей на Майдані. Саме самооборонці, кажуть фахівці, стали поштовхом та прикладом для відновлення гвардії.
Військове формування ліквідував другий президент Кучма. До цього гвардійці, першочергове завдання яких було захищати неподільність та незалежність України, діяли з першого року вільної держави. Після двотисячного уся техніка, бази та більшість складу перейшли у внутрішні війська. Тернопільщина належала до п'ятої дивізії гвардії. Тут колись тренувалась Тернопільська національна гвардія України. Проте вже понад десять років ця територія у приватній власності. Кому вона належить та чим тут займаються сьогодні, невідомо, адже ворота тут міцно зачинені, до охорони не докликатись, ні додзвонитись. Згодом охоронець нас таки почув. Каже, що тут колись була величезна військова база, знає, але тепер вся ця територія у власності місцевого турагентства. Проте хто тут керує та як з цими людьми зв'язатись, не каже.
Це турагенція.
Турагенція. А з нами може хтось поговорити, чи директор, чи адміністратор? Зараз нікого немає?
Тільки в Тернополі.
В Тернополі в місті в самому, так?
Так.
Вони десь там знаходяться.
Так.
А тут зараз що відбувається?
Тут тільки тут нічого, тут тільки ми охрана.
Тільки охорона і все. Чи повернуть базу військовим назад, сумніваються і екс-гвардійці, але впевнені, суть не в тому, де тренуватись, а в тому, що гвардія таки буде. Поштовхом для цього, безумовно, стали майданівські події та діяльність самооборони. Саме ці люди, каже колишній очільник Тернопільської частини гвардії, повинні стати новим поколінням захисників, яким довірятимуть звичайні люди.
Властивість і мудрість народу говорить про те, що от в образі самооборони Національна гвардія відродилася.
Додамо, головним завданням гвардії стали актуальні на сьогодні питання, перше з яких звучить як захист цілісності території України від спроб змінити її насильницьким шляхом.
Поговорити з представниками громадських об'єднань та активістами вирішили державтоінспектори Тернопільщини у приміщенні обласної міліції. До чого договорилися та в якій формі відбувалась дискусія – далі у сюжеті.
Як працює і які плани на майбутнє у державтоінспекторів, розповів громаді в присутності своїх підопічних новопризначений начальник ДАІ області Андрій Матрофайло. Звичайно, зазначив він, не все так добре, як би хотілося, і роботу інспекції удосконалюватимуть. Також зазначив, що причина багатьох аварій, які трапляються на дорогах Тернопільщини, неналежний стан дорожнього полотна.
Наші працівники обов'язково виїжджають і складають протокол, складають акт, значить, на посадову особу, яка відповідає за стан дороги.
Обов'язково складається, щоб ви розуміли це, обов'язково складається цей акт. Ми зараз промоніторимо всі, зробимо ревізію повністю всіх цих моментів і буквально до десяти днів, чи найшвидше, значить, вже якусь інформацію вже конкретно предмету будемо мати.
Слово на зібранні мали й активісти. Кожен висловлював свій погляд по-різному. Одні не стримували емоцій, інші більш конструктивно висловлювали власну позицію.
В силу тої ситуації, що склалася в місті була, ми мимоволі три тижні працюємо вже з працівниками ДАІ Тернополя, області. Ми бачимо їхні проблеми, розуміємо, що робимо ми, чого не вистачає їм.
Також автомайданівець з позиції державтоінспекторів пояснив присутнім на зборах, як доводиться виживати даївцям у теперішній час.
Хочемо бачити чесного працівника ДАІ, то ми повинні так само тій людині, яка стоїть на дорозі, нижчий, середній особовий склад, ми повинні якось адекватно відреагувати на те, що він получає гроші які. Тому що в даній ситуації це є підставою для того. Ми від... Ми ремонтує машину, заправляє, купляє коврики на колеса, купляє защиту.
На зібранні вирішили частіше проводити зустрічі такого формату, щоб кожен охочий міг висловити свою позицію чи зауваження до роботи Державтоінспекції. Також керівництво ДАІ запевнило в тому, що продовжать співпрацю з громадськими організаціями для подальшого спокою на автошляхах області.
Вже друга багатодітна кримська родина втекла з рідного дому до Тернополя. Бахчисарайці кажуть, якщо півострів таки стане російським, повертатись назад не будуть. Зустрічали сімферопольський потяг і наші кореспонденти.
На пероні щойно з потягу велика родина. У бахчисарайців плачинт троє дітлахів. Голова сім'ї каже, боялись, що не встигнуть сісти, тому з пожитків лише кілька сумок з найнеобхіднішим.
Вещи, картошка и компьютер, потому что если работать, если что, и связь с общим с миром, если будет интернет, как-то наладить это. И самое главное, вот это мы с собой взяли.
Дружина Святослава Марія вже три роки мріяла приїхати до Тернополя. Лише не думала, що нагода буде настільки тривожною.
Як люди себе поводять, агресивно ставляться до українців, в принципі, ну, дуже така обстановка.
Там все крутят около виска и говорят, как вы за Украину.
А от шестирічний Ваня сюди їхати побоювався, хоч і ще зовсім маленький, новини дивився щодня.
Только слышал, что здесь бьют людей.
Плачинди хоч і живуть у Бахчисараї, де майже всі кримські татари – самі українці. І таких втікачів десятки. Провідник потягу нам розповіла, щодня у вагоні знайомиться з біженцями.
Кожного дня їде. Ну, бо їде, тепер їдуть. Бо тепер їхав, тепер їдуть десять чоловік з дітьми, сім.
І троє взрослих. Людей багато, білетів не продають, білети їдуть багато людей, і поїзда їдуть, пусті вагони.
Наразі Плачинди – друга кримська родина, яка приїхала до Тернополя. Поки що житимуть у готелі, тим часом координатори шукатимуть для сім'ї найбільш комфортне житло та навіть обіцяють взятись за працевлаштування.
Мусимо визначитися з формою житла, яка їм буде краще підходити, чи в місті будуть жити, чи може захочуть жити десь в передмісті. Вияснимо їхні потреби в плані працевлаштування, тому що не знаємо, наскільки затягнеться ситуація в самому Криму.
Файне готове прийняти вже більше півтори сотні біженців. Завтра чекають на приїзд родини з сімох чоловік. Проте усі ці люди, хоч і приймають їх гостинно, мріють, аби мирне життя було і у них на рідній, поки що українській землі.
Ну, що все буде добре, що зі мною всі будуть дружити.
Мы украинцы, а там, а там русские.
Сами понимаете.
Думаю, что через какое-то время, я надеюсь, Крым вернем.
Футболісти Тернопільської «Ниви» нарешті зібрались, щоб за досить короткий період часу підготуватись до кубкової гри, яка відбудеться двадцять шостого березня на виїзді. Гроші на фінансування команди нарешті знайшли, проте не обійшлося без втрат. Деталі знає Тарас Бурак.
Знайти кошти на існування Ниви нарешті вдалося. Команда замість обіцяних тренувальних зборів у Криму в короткий термін набиратиме форму неподалік Тернополя.
Їдуть в Микулинці, де вже є попередньо домовлено з керівником цього закладу, що він десь на деякий час зараз приютить нашу команду, щоб ми змогли б якісь збори провести, підготувалися вже до офіційних ігор. Зустрінемося, обговоримо всі наші питання, всі наші проблеми. Я вислухаю їхні побажання, розкажу, яка ситуація на сьогоднішній день склалася в команді. Так що, ну, ми трохи вирівняли фінансову ситуацію сьогодні, так що можна сказати, що в принципі перспектива на те, щоб команда грала далі, у нас вже з'явилася.
Команда гратиме, проте невідомо наразі, хто виводитиме гравців на поле. Як стало відомо нашій знімальній групі, Ігор Яворський, який опікувався гравцями Ниви, більше не тренуватиме футболістів жовто-зелених.
Ігор Петрович Яворський, він дуже, дуже любить команду «Ниву», і він багато років був в той команді і служив той команді. Так що якщо нам якась сподобаються якісь консультації від нього, я думаю, що він нам не відмовить, тим більше, що багато футболістів, які сьогодні в команді грають, і він запрошував. Але це кваліфікований тренер, який буде сам свою судьбу вирішувати. Так що я думаю, що у нього будуть якісь пропозиції, і він може скорим часом буде якось іншій команді.
Наразі невідомо, чому Ігор Яворський не тренуватиме гравців Ниви. Окрім наставника, на команду чекають зміни і у фінансуванні.
Будуть зміни серйозні взагалі в команді, і в фінансуванні.
Тобто будуть дуже будуть зменшені заробітна платня, і рівень преміальних, і інші всякі моменти, тому що зараз такий час взагалі в країні, що клуби не можуть собі дозволити зайвих таких витрат. Через то ми будемо підтягувати, як кажуть, ремні для того, щоб команда могла би, ну, достойно виглядати з одного, з одної сторони, а з іншої сторони, щоб ми могли відограти нормальний чемпіонат, щоб у нас цих заборгованостей, таких невизначеностей, щоб більше не було.
Як зазначив Автанділ Мдінарадзе, з кубкової гри у Черкасах з місцевою командою «Славутич» футболісти Ниви одразу вирушать на наступну виїзну гру з київським «Динамо-два». Вдома, за попередньою інформацією, жовто-зелені зіграють п'ятого квітня.
Це все на сьогодні. Дякую, що були з нами. Я бажаю вам приємного вечора. Бережіть себе та своїх рідних.